У нього немає такого страху. Думаю, я теж в нього це перейняла. Я хочу бути сильною, як він, сильною духом, отак, щоб нічого не боятися. Батьком був веселим і турботливим, якщо чесно. Ми постійно веселилися. Він був як лучшим другом, можна так сказати. І сміялися друг над другом. Він як сміявся, капець. Аж, аж плакав. Я відчула себе комфортно з ним. Зі сторони може показати, що він був таким серйозним дядькою. Але на самом деле він постійно улибається, сміється, постійно гуляли. З самого утра він мене тягнув з собакою гуляти. І от до самого вечора гуляли. Така ситуація, що ми були дуже довго в розлуці і якраз почали заново спілкуватися, коли він вже був на війні. Він через зв'язі ото написав мені. І ми знову відновили наше ото спілкування. Він казав, що з тваринами йому легше, ніж з людьми. Він постійно то з тваринами був. І в дитинстві собаки в нього були. І навіть а ще незадовго до того, як ця ситуація случилась, то він як сидів під деревом, до нього птичка на, на плече сіла, вони так сиділи. Він як приїжджав додому, то за війну не говорив, навіть теми не піднімав за це. Тож він приїхав додому до сім'ї, а не воювати. Він мені подарив а, щас, оцей кулончик. Тут написано: для моєї донечки, щоразу, коли ти почуваєшся пригнічено, згадуй, чия ти донька, поправ свою корону та рушай до мрій. Люблю тебе назавжди. Це він мені її подарив якраз, якраз за пару днів, коли то поїхав обратно. У нього немає такого страху. Думаю, я теж в нього це перейняла. Ото як щось таке адреналін получати, там, ото да, там скорость, висота, таке всяке. Окопи копали, що він домик собі буде робити, фотки мені постійно всякі присилав. Як він на танку катався, присилав. <laughs> Воно так жужжало, капець. Я хочу бути сильною, як він, сильною духом, отак, щоб нічого не боятися.